І Трамп почав тиснути на Путіна словами. Почав говорити про можливість того, що він виділить томагавки, і почав говорити про те, що він буде запроваджувати якісь нові заходи впливу на Росію. Путін йому зателефонував. Зателефонував. І Трамп розцінив цей дзвінок як те, що Путін, зрештою, готовий прийняти його ідею про необхідність зупинки там, де знаходяться росіяни і українці. Я вам просто цитую самого Трампа після зустрічі з Володимиром Зеленським. Мають зупинитися і розійтися по домівках, а там далі все вирішиться. Далі, тобто, та ж сама ідея, ви зупиняєтесь і потім домовляєтесь. Але Трамп вже навчений гірким досвідом своєї попередньої зовнішньополітичної поразки на Алясці, яку всі розцінили як поразку, що Трампа дуже не задовольняє, він весь час е, жаліється, що як це так, чому моє успіх називають фіаско. Він вирішив, що цю його зустріч потрібно підготувати. І дав вже доручення не Стіву Віткоффу, якщо ви помічаєте, він взагалі не згадується тепер у цьому контексті, а державному секретареві Сполучених Штатів Марко Рубіо, щоб Рубіо підготував цю зустріч так, щоб на ній були якісь документи, якісь рішення, які Трамп з Путіним може підписати, а може Трамп підпише аналогічну домовленість із Зеленським про припинення вогню. Про припинення вогню. Буде миротворцем. Рубіо зателефонував Лаврову, чи Лавров Рубіо, не має вже значення, хто там кому в цій ситуації зателефонував. І під час їхньої телефонної розмови виявилося, що Росія ані на йоту не відійшла від своїх позицій. Що вони досі вважають, що без скасування першопричин конфлікту ніякого припинення вогню не буде. А першопричина конфлікту реальна для Москви – це саме існування української держави. Так що, якщо це прочитати на нормальною політичною мовою, поки буде існувати Україна, буде війна. І, до речі, Трамп це сказав. Це знову-таки, це не мої вигадки, щоб я тут сидів і нагнітав. Трамп сказав, я завжди думав, що Путін хоче всю Україну. Ну це навіть Трамп знає, і українці мають це усвідомлювати. Поки існує українська держава, яка не може опиратися Путіну, буде війна і ще сто сорок п'ять разів війна. Єдина можливість Україні вижити – це відбитися від Росії в той термін, який ще буде продовжуватися ця війна. І в тилу, і на фронті. Це така реальність, іншої реальності ніколи не було, немає і не буде.